Терези, привіт! Сьогодні ми поговоримо про дві тисячі двадцять шостий рік. Він обіцяє бути трішки легше, тому що не так багато планет буде змінювати свої знаки, як в дві тисячі двадцять п'ятому, бо дві тисячі двадцять п'ятий був дуже насичений, дуже багато планет змінили свої знаки, і деякі з них на дуже довго, на сім-чотирнадцять років, на два роки. Якщо ви ще не бачили, я в описі до цього відео обов'язково скину все, всі ці події дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивіться, щоб ви розуміли, чого вам очікувати, бо да, деякі з планет будуть дуже довго приносити зміни, мати вплив на ваші нові сектори, щоб ви розуміли, де, в якій сфері будуть відбуватися ці зміни, чого вам очікувати. Почнемо ми, звичайно, з нового року. Як святкувати, де, які кольори використовувати, зараз все про це поговоримо. І в нас цей рік, дві тисячі двадцять шостий, це буде рік вогняного коня. Минулого разу саме вогняного коня це був тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Якщо вам є що згадати, да, згадайте, який вплив мав на вас саме вогняний кінь, можливо, щось буде повторюватися або якось схоже, да, відбуватися. Рік почнеться з сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року по п'яте лютого дві тисячі двадцять сьомого року. Дуже добре святкувати двічі, тридцять першого грудня, як ми звикли, і з шістнадцятого на сімнадцяте лютого, тобто саме тоді, коли буде вступати в силу рік вогняного коня, щоб залучити його прихильність, енергію і позитив на рік вперед. Колір року в нас. Колір року – це червоний і всі його відтінки. Якщо ви хочете залучити в дві тисячі двадцять шостий рік енергію і удачу, використовуйте червоні, бордові, теракотові відтінки, да, кольори. Якщо е, хочете привабити фінансовий успіх, то це золотий і бронзовий кольори. Якщо е, хочете відчути і мати а, відчуття стабільності і тепла, то це помаранчевий, гірчичний і коричневий кольори. З приводу атмосфери. Кінь в нас а, тварина активна, рухлива, швидкісна, можна сказати. Тому а, святкування має бути таке саме. Спілкування, позитив, драйв, а, задоволення, тобто якийсь такий двіж має бути. Да? Тобто обирайте такі компанії, де ви будете саме все це відчувати. Активність, спілкування, е, якісь там яскраві емоції.
А, прикраси. З приводу прикрас, це має бути стиль природних матеріа-, матеріалів, дерев'яні та текстильні елементи. Це можуть бути свічки ще червоного і золотого кольору, також використовуватись. А для того, для того, щоб підсилити позитивну енергію року, використовуйте гірлянди з кінською символікою. Ось так. Тепер е, е, кінь в нас взагалі, да, символ руху, як я вже казала, руху вперед, а також незалежності та внутрішньої сили, а вогонь, він ще підсилює цей темперамент коня і робить е, дві тисячі двадцять шостий рік роком пристрасті, роком натхнення і трансформації. Для чого сприятливий цей рік? Для сміливих кроків, для ініціативи і для прийняття важливих рішень, для руху вперед і розвитку, тобто не сидіть на місці. Якщо ви хочете, щоб кінь вам допомагав, сприяв вам у всіх справах, треба рухатись. Для кого буде більш сприятливий рік, да? Для кого кінь більш сприятливий? Якщо ви народилися в рік собаки, то цей рік буде для вас роком нових можливостей в кар'єрі, подорожах і знайомствах. Якщо ви народилися в рік тигра, це буде прорив у важливих справах. Якщо ви народилися в рік вівці або кози, це буде підтримка в особистому житті і шанс для творчих людей. Для вас, для, для цих трьох знаків, кінь буде більш, можна сказати, благосклонний, більш сприятливий. Тепер перейдемо до наших планетарних подій. В цьому році в нас буде два коридори затемнень, да? Це норма, можна сказати, два коридори затемнень. Буде три ретро Меркурія, це також нормально, не перебір, бо буває, бувають, коли, бувають роки, коли ретро Меркурія більше. Також у нас буде ще два стеліума планет, це парад планет. Юпітер в нас змінить знак, він якраз, ну, десь раз на рік, трішки більше змінює свій знак. Кармічні вузли. І кармічні вузли також змінять свої знаки. Зараз про це поговоримо. Це буде, так можна сказати, коротенький е, прогноз. Все більш детально буду розповідати, звичайно, вчасно, коли воно буде потрібно протягом року. Також буду знімати шортс, відео, розповідати вам більш детально і нагадувати, що коли ми робимо, коли починається коридор затемнень, коли повний місяць, що варто робити, чого не варто робити. Тому якщо ви не підписані, підписуйтесь. Проведемо з вами дві тисячі двадцять шостий рік разом.
Січень, можна сказати, дає нам трішечки відпочити, відсвяткувати, насолодитися святкуванням дві тисячі двадцять шостого року, а вже в лютому починається наш перший коридор затемнень. І якраз він починається в день е, китайського нового року, сімнадцятого лютого. Пробуде він, е, коридор затемнень, по третє березня. Е, І це буде відбуватися в вашому п'ятому та дванадцятому секторах. По п'ятому це у вас будуть якісь нові починання в коханні. По п'ятому сектору, можливо, до речі, якісь нові починання в секторі дітей, не можна так сказати, вагітність. Це може бути вагітність. А також це можуть бути якісь починання в творчості. В цей час варто сміливіше творити і відкриватися почуттям. В місячне затемнення воно буде відбуватися в вашому дванадцятому секторі. Дуже добре завершувати, завершувати, закінчувати, завершувати з вашими страхами, да, пропрацьовувати їх, ну, забувати, тобто, да, завершувати, позбавлятися, о, як правильно сказати, позбавлятися цих страхів, блоків. Ем, до речі, це вже буде місячне затемнення, тобто це буде і повний місяць, теж буду вам нагадувати, коли треба від чого позбавлятися. Ем, Тут вар-, тут в цей період не варто тримати в собі старі образи, від них теж треба позбавлятися, прощати, відпускати. Друге місячне затемнення, е, коридор затемнень і місячне теж, коридор затемнень, е, наступний буде з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня. Буде відбуватися в вашому одинадцятому і шостому секторах. Тут буде більше фокус на нових знайомствах, якихось нових друзях, колегах, колі спілкування, да, хтось, хтось новий у вас з'явиться. Але доведеться переглянути ваше здоров'я, роботу і рутинні справи, можливо, з чимось завершити. Далі в нас ретро Меркурій. Перший ретро Меркурій буде з двадцять шостого лютого по двадцяте березня і буде відбуватися в вашому шостому секторі. Тут можуть е- повертатися якісь старі завдання на роботі. Можливо, щось треба буде переробити, пере... виправити, коригувати, да, тобто щось переробити. Тут добре По шостому сектору, по ретро Меркурію, добре пройти якусь, ну не якусь, а пройти діагностику, можливо, якийсь чекап щорічний, якщо якраз новий, да, новий рік, дві тисячі двадцять шостий, в лютому пройти чекап, тому що можуть загострюватися хвороби е, і можуть загострюватися хронічні, да, тобто хронічні давати про себе знати. То тут добре пройти діагностику, побачити, що, що не так, на що звернути увагу і приділити час своєму здоров'ю. Другий ретро Меркурій в нас буде з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня і буде відбуватися в вашому десятому секторі, секторі кар'єри. І тут ретро Меркурій вам може дати перегляд, переосмислення своїх кар'єрних планів, своєї кар'єри. А, можливо, дасть вам, знаєте, як дасть вам час на те, щоб змінити свою стратегію, переробити свою стратегію або скоригувати, редагувати, да? Тобто щось змінити в цій стратегії, яка стосується саме вашої кар'єри, просування по кар'єрі. Бо в ретро Меркурій можуть, до речі, просування стати на паузу, да? Бути затримки в цих просуваннях. Можливо, коли ви передивитесь стратегію, трішки зміните, то все налагодиться. Третій ретро Меркурій в нас буде з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. І буде відбуватися в вашому другому секторі, секторі фінансів. І тут він може дати ретро Меркурій якісь затримки, затримки в доходах, затримки, можливо, навіть в зарплаті. В цей час дуже добре повертати борги, якщо у вас вони є, і не робити ніяких дорогих покупок. Ну, взагалі, по ретро Меркурію краще, да, ми нічого такого не купуємо, але по другому сектору тим паче. Далі в нас буде два стеліума в цьому році. Це в нас стеліум, це парад планет. Це коли на небі планети, знаєте, ніби вишиковуються в одну лінію. Скоріше за все, ми це не побачимо на небі очима, да? Але вплив ми можемо відчути. І перший вплив буде двадцять восьмого лютого. Це буде в нас Юпітер, Меркурій, Венера, Уран, Сатурн і Нептун. І дадуть вони вам вплив на вашу сферу здоров'я і роботи, рутини. Може дати таку, знаєте, як напругу, напругу в цій сфері. Можливо, якраз по, у нас в цей, в цей же момент буде ретро Меркурій в вашому шостому секторі, там, де треба пройти діагностику. Отут, можливо, да, ще і стеліум вам дасть фокус, що пройдіть діагностику, подивіться, чи все добре.
Приділіть увагу своєму здоров'ю, да, своєму тілу. Також може дати емоційну напругу від щоденних рутинних справ. Так що може бути. Наступний у нас стеліум буде дванадцятого серпня, в той же день, коли починається, до речі, коридор затемнень. Тут у нас буде Юпітер, Меркурій, Уран, Сатурн, Нептун і Марс, і він буде давати вам ем, акцент, да, фокус на вашій творчості, на соціальному середовищі. Тобто тут буде великий шанс заявити про себе в вашому творчому середовищі, якщо, да, ви працюєте в цій сфері. Далі, з тридцятого червня двадцять шостого року по двадцять шосте липня двадцять сьомого року Юпітер. Юпітер буде в вашому одинадцятому секторі, тобто змінює знак, переходить в одинадцятий сектор на цілий рік та трішечки більше. А Юпітер – планета розширення, удачі, везіння. Подивіться, до речі, я теж скину в описі про Юпітер, який зараз у вас знаходиться в вашому десятому секторі і дає вам ось це розширення на вашу кар'єру, на ваш статус, професію, амбіції. А в одинадцятому секторі він вам дасть нові знайомства, нові колективи, можливо, да, зміна роботи, нові колеги можуть бути. Також це може бути реалізація ваших мрій, ваших планів і участь у великих проектах. Будемо, звичайно, детальніше потім розглядати. Просто я розумію, що за, за весь рік всю інформацію запам'ятати не, нереально. Тому ще будемо обов'язково про це окремо говорити, більш детально вам розповім. Далі в нас з двадцять шостого липня по десяте грудня Сатурн буде знаходитися в ретро-русі в вашому сьомому секторі. Сатурн змінив знак в двадцять п'ятому році, пройшов ваш сьомий сектор, і буде давати цей вплив аж по дві тисячі двадцять восьмий рік. І подивіться, якщо да, ви не бачили, чого очікувати, бо Сатурн – планета відповідальності, карми, кармічних уроків, ем, планета обмежень, ну, така, можна сказати, специфічна. Тому подивіться, чого вам очікувати в сьомому секторі аж по дві тисячі двадцять восьмий рік. Тому що сьомий сектор – це в нас партнерство, любовне і бізнес. Тому саме коли буде в ретро-русі Сатурн, то може дати якісь уроки у відносинах, можливо, навіть кармічні уроки у відносинах.
Тут можуть бути перевірки, перевірки на міцність ваших стосунків, як любовних, так, до речі, і ділових також може, да, буде міцність перевірка. І тут головне, що якщо стосунки міцні, то ви пройдете цю перевірку, да, пройдете цей ретро-рух. Якщо не міцні, то, скоріше за все, це буде розлучення або розрив партнерських стосунків. Тобто, ну тут я ж кажу, тут як, ну, як кармічний урок. Тобто, якщо воно того варте, якщо воно дійсно міцне, то ви все пройдете. Далі, з двадцять сьомого липня двадцять шостого року по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять восьмого року, більше ніж на півтора роки, да, трішечки більше, кармічні вузли змінюють свої знаки і переходять в ваш п'ятий та одинадцятий сектори, і будуть приносити туди вплив. Зараз ще, да, до середини дві тисячі двадцять шостого подивіться, теж вам скину відео, якщо ви не бачили, де зараз вони знаходяться, який вплив а, приносять. Саме в цьому це буде вісь, на кармічні вузли, вони на, на вісі знаходяться, це буде вісь Водолій Лев, тобто це, да, для вас п'ятий одинадцятий сектори. У нас зазвичай, як вважається, то північний вузол – це те, що, на що йде фокус, да, що буде нового в житті, що, на що, да, акцент буде, висвітлення таке. І південний – це те, від чого треба позбутися, завершити, закрити. То у вас тут буде по п'ятому сектору, да, це е, час для розкриття вашого таланту. Це може бути і творчий, і нетворчий талант, бо п'ятий сектор за творчість відповідає, але все ж таки. Да, тобто це розкриття вашого таланту і е, не боятися бути в центрі уваги. А по одинадцятому це наші друзі, коло спілкування. Можливо, да, хтось вас в цьому не підтримає і доведеться з кимось завершити а, свої стосунки, своє спілкування. Так може бути. Теж буду більш детально, ближче до цієї події, зніму відео, розкажу більш детально. А десятого вересня дві тисячі двадцять шостого року по третє лютого дві тисячі двадцять сьомого року Уран буде розвертатися в ретро-рух і пробудуть, да, в ретро-русі в вашому дев'ятому секторі. До речі, Уран також змінив знак у дві тисячі двадцять п'ятому році. Подивіться в описі, якщо не бачили, чого вам очікувати, тому що Уран пробудеть в вашому дев'ятому секторі аж по дві тисячі тридцять третій рік, тобто сім років він буде приносити свої зміни, давати свій вплив.
Я, наприклад, Уран відчула прям день в день, коли він змінив свій знак, бо він в мене дав вплив на шостий сектор, на мою роботу. Я прям в перший день це відчула. Просто, як то кажуть, це якийсь меджик, бо я, ну, Уран довга планета, і, якщо чесно, я розраховувала, що в мене є час, там, ну, хоча б декілька місяців, півроку, поки цей вплив почне, да, якось відображатися, бо він е, не завжди вплив планети починається там з першої секунди. Він дійсно, коли планета довго йде по знаку, там сім, чотирнадцять, двадцять навіть років, якщо казати про Плутон, то можна не одразу це відчути, а через навіть декілька років. Я теж думала, що відчую це не одразу, але це просто було щось неймовірно, коли просто з цього першого дня я відчула свої зміни в своїй роботі. Тому подивіться відео, якщо ви не бачили, чого вам очікувати в дев'ятому секторі, а поки він буде в ретро-русі, то це можуть відновлюватися якісь старі плани ваших поїздок, це, це можуть бути поїздки за кордон, бо дев'ятий сектор за закордон відповідає. Але тут можуть бути перешкоди в цих поїздках, да? Тобто треба, можна так сказати, очікувати якихось, можливо, підводних каменів, якихось затримок, відкладень, да? Бо по ретро-руху може бути якісь відкладення, затримки, паузи. Також це дуже хороший час для того, щоб переглянути свої духовні і ідеологічні орієнтири. З третього по десяте жо... Неправильно, з третього жовтня по тринадцяте листопада в нас Венера буде розвертатися в ретро-рух в вашому другому секторі, секторі фінансів. І ретро-Венера, до речі, Венера у нас про гроші, да, і другий сектор у нас про гроші, про доходи. Тут може дати якісь затримки в доходах, можливо, навіть затримки в зарплаті. Може бути якийсь перегляд ваших доходів, джерел вашого доходу. І тут можуть ще давати про себе знати якісь старі покупки або старі борги. Дуже добре, до речі, по ретро-руху, не тільки Венери, але в даному випадку Венери, повернути ці борги, да, позбутися цих боргів. До речі, якщо ви плануєте одружуватись у дві тисячі двадцять шостому році, я зараз назву дати, коли не варто цього робити. З сімнадцятого лютого по третє березня, з дванадцятого серпня по двадцять восьме серпня, з двадцять шостого лютого по двадцяте березня, з двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня, з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада, Із третього жовтня по тринадцяте листопада. У вас ретро-Венера, до речі, ретро-Меркурій тут в одному секторі, ще й в один той період часу припадають, тому тим паче не треба. По ретро-руху цих планет в коридор затемнень і по ретро-руху Венери і Меркурія не варто, да, одружуватись. Ви можете святкувати весілля, але саме підписувати свідоцтво не в ці дати. І за два тижні до кінця року у нас встигає Юпітер розвернутися теж в ретро-рух з тринадцятого грудня двадцять шостого по десяте березня двадцять сьомого. Все це буде відбуватися в вашому одинадцятому секторі, да, бо Юпітер якраз до цього змінив свій знак на ваш одинадцятий сектор. І тут ретро-Юпітер може давати вам переосмислення вашого кола спілкування, переосмислення а, якихось ваших перегляд стосунків, да, з вашими друзями, з вашими колегами, а також можуть вноситися корективи, якісь редагування, зміни в ваші ем, мрії, в ваші плани. Ось так коротенько про дві тисячі двадцять шостий рік для вас, Терези. Обов'язково більш детально будемо говорити протягом року. Ну, звичайно, я вас вітаю з Новим роком дві тисячі двадцять шостим, і хай він буде позитивним, хай він буде повним щастя, якихось яскравих позитивних емоцій і, звичайно, буде краще, ніж дві тисячі двадцять п'ятий. До зустрічі!